Чи задоволений я своєю роботою? Звичайно, що не задоволений. Тому що хочеться зробити завжди більше і краще. Але чи зробили ми все, що могли зробити? Я можу вам чітко відповісти і ствердно – так. Все, що можна було зробити в цій ситуації, все, що можна було витягнути, все, що можна було вирішити, все було зроблено. І за це мені не соромно. дві тисячі чотирнадцятий рік дуже складний. дві тисячі п'ятнадцятий рік буде не легше. І це також треба чесно говорити людям. Я сподіваюся виключно на підтримку людей, на ту підтримку, яку ми мали протягом цього року, на ефективність нового уряду, на відповідальність нового парламенту, на взаємодію з новим президентом. Іншого шляху, ніж вперед, у нас немає.